Доброго дня, друзі! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні я буду розмовляти з вами, як користуватися Google. Так, дуже, напевно, трохи дивний відеоролик, але може якісь люди не знають, як користуватися, то, то відео для вас. Тобто, що ми маємо? Просто переходити до адресу google крапка com, а потім ми будемо мати тут наш рядок пошуку. Тут ви вводите свій пошуковий запит, наприклад, погоду можемо ввести, погода Київ, і тут нам Google, якщо бачите, дає погоду. Якщо хочете якийсь другий сайт, можете на Синоптик піти, тут подивитись погоду у Києві і так далі. Також можемо ввести YouTube, наприклад, YouTube. Йдете на сайт і тут можете якісь відео знаходити, якщо хочете. Тобто, в залежності, який пошуковий запит у вас є на думці, можете все шукати тут. Це дуже просто. Також, якщо, якщо хочете інструменти та фільтри, можете шукати якоюсь другою, другою мовою. Також є результати пошуку за якийсь час, тобто за минулу годину, за день, за тиждень, місяць і так далі. Також результати можуть бути усі або дослівно, тобто якщо ви вводите якийсь запит і вам потрібно, щоб воно було слово в слово, ви можете так вибрати. І також розширений пошук є, якщо це вас цікавить. І у цілому ми маємо тут у інструментах, скільки є результатів на ваш пошуковий запит. Тобто на мій, на YouTube є двадцять дев'ять мільйонів і вісімсот тисяч, тобто багато. І ось так користуйтеся Google, це дуже просто. Якщо вам це відео допомогло, не забувайте клацати на лайк на відео і підписуватись. Будемо робити ще для вас контент на українській.